Чи я мудачка за те, що з'їхала після того, як батьки почали брати з мене орендну плату? Мені двадцять три роки, я дівчина. Мені нарешті вдалося з'їхати з дому два місяці тому, і тепер моя сім'я робить вигляд, ніби я все зруйнувала. Для контексту, я жила з батьками під час навчання в коледжі. У них є ще троє менших дітей – десять, вісім та п'ять років. І оскільки я найстарша, фактично я стала для них нянею. Я займалася поїздками менших брата та сестри до школи й назад, готувала їжу, допомагала з уроками, вкладала спати, поки батьки працювали довгі години. Я особливо не скаржилася, бо люблю своїх брата й сестер, але це було виснажливо. Коли мені виповнився двадцять один рік, батьки посадили мене і сказали: «Ти вже доросла, а дорослі платять оренду». Вони почали брати з мене по шістсот баксів на місяць. Я подумала, добре, все одно дешевше, аніж жити окремо, та й сім'ї допоможу. Я все ще фактично виховувала їхніх дітей, при цьому сплачуючи оренду. Після випуску з коледжу я знайшла роботу початкового рівня і вирішила з'їхати жити з подругою. Батьки відреагували так, ніби я їх зрадила. Мама сказала, що я кинула сім'ю. Тато назвав мене невдячною. А ще вони сказали моїм брату і сестрам, що я не хочу більше з ними жити, що, звісно, дуже засмутило дітей. Після переїзду вони постійно завалюють мене дзвінками з проханнями посидіти з дітьми, буквально кілька годин, що завжди перетворюється на всю ніч. Коли я їм відмовляю, починається тиск на почуття провини. Ми не можемо дозволити собі няню, але, мабуть, для тебе сім'я вже не важлива. А тепер головне. Минулого тижня я допомагала молодшій сестрі з домашніми завданнями по FaceTime, і вона випадково сказала, що мама й тато купили нове джакузі на мою орендну плату. Спершу я подумала, що вона щось переплутала, але потім мій двоюрідний брат, якому мама похвалилася, підтвердив, батьки відкладали мою орендну плату, щоб купувати розкішні речі. Виявляється, джакузі стало їхньою нагородою за всі жертви, які вони нібито принесли, виховуючи своїх дітей. Отже, весь цей час я фактично платила за їхні розваги, паралельно готуючи, прибираючи і виховуючи їхніх дітей. Коли я запитала маму про це, вона відповіла: це наш дім і наші правила. Якщо ми захотіли відкладати твою оренду на відпустки, то це наше право, ми тобі нічого не винні. А потім вона додала, що я егоїстка, якщо взагалі наважусь питати. Тепер мої брат і сестри плачуть по FaceTime, бо я рідше приїжджаю. Батьки щодня тиснуть на мене, а родичі кажуть, що я винна сім'ї вірність. Але, чесно кажучи, я почуваюся дуже використаною. На чиїй ви стороні в цій ситуації?